Зранку Палата представників проголосувала за оборонний бюджет США на наступний рік. Учора цей же законопроект погодили у Сенаті. Документ передбачає рекордні вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів на американську оборону. Із них на допомогу Україні прописано триста мільйонів доларів. Законопроект також пропонує продовження підтримки України до дві тисячі двадцять шостого року. А програму ленд-лізу продовжили іще на рік. Водночас пакет допомоги партнерам та на кордон США, про який раніше запитувала адміністрація Байдена, наразі залишається непогодженим. За розкладом у Конгресу є ще час до кінця цього тижня, щоб подолати усі суперечки. Чи встигнуть законодавці погодити допомогу Україні, дізнавалась моя колега Катерина Лісунова. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, відповідно до розкладу, сьогодні останній день роботи Конгресу. Яка ситуація із розглядом допомоги Україні станом на зараз? Чи залишаються взагалі шанси, що її вдасться погодити до кінця поточного року? Та який вплив на законодавців мав візит Володимира Зеленського?
Власне, як демократи, так і республіканці у Сенаті сьогодні заявили, що є прогрес у перемовинах щодо міграційного законодавства, від якого, власне, зараз залежить допомога Україні. Але прогрес у перемовинах ще означає, у Сенаті у черговий раз сьогодні закликав своїх однопартійців та республіканців, взагалі законодавців, залишитись працювати і не йти на перерву. Натомість лідер республіканців заявив, що допомога Україні знову ж таки залежить від імміграційного законодавства в Сполучених Штатах Америки. Зазначу, що більшість законодавців, як демократів, так і республіканців, з якими я спілкувалась, зараз скептичні, що допомогу Україні вдасться погодити до Різдва. Занадто короткі строки, стверджують вони. Олексію?
Катю, зараз все частіше лунають заклики до Конгресу відкласти відпустку та залишитись працювати, допоки пакет допомоги Україні не погодять. Натомість спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що його законодавці не планують продовжувати роботу та вже сьогодні підуть у відпустку. Наскільки реалістично, що законодавці продовжать роботу понаднормово?
Загалом найгучніші заклики залишитись працювати і не йти у відпустку зараз лунають саме від демократів і здебільшого від демократів у Сенаті. Своєю чергою лідер республіканців у Палаті представників, спікер Майк Джонсон, як ти правильно зауважив, заявив, що його законодавці підуть у відпустку вже сьогодні. Своєю чергою законодавці Палати представників, як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалась, стверджують і також кажуть, що все зараз залежить від Сенату. Якщо Сенат зрештою залишиться працювати і їм вдасться погодити законопроект, який влаштує щодо міграційного законодавства як демократів, так і республіканців, то представники Палати представників, законодавці Палати представників готові повернутись із відпустки на день-два, щоб зрештою проголосувати це питання. Пропоную послухати.
I think if Senator Schumer sent something over, we, we understand the urgency and we would absolutely take it up.
Я думаю, що якщо сенатор Шумер винесе пропозицію, ми розуміємо терміновість і обов'язково займемось цим.
But um, to sit and wait, uh, I don't know, you know, I don't know how much that makes sense.
Але сидіти і чекати, я не знаю, наскільки це має сенс. Водночас я не сумніваюся, що спікер Джонсон покличе нас назад у сесію.
But I have no doubt uh, that Speaker Johnson will call us back uh, if the Senate sends something over that
Якщо Сенат прийде до згоди, тоді ми зберемось і на дебати, і на голосування.
We should stay until this is done.
Ми повинні залишатися, поки це не буде зроблено.
This is really important. I believe it would be a mistake of historic proportions, um, a historical mistake if the United States does not provide uh, aid to the people of Ukraine at this critical time.
Це справді важливо. Я вважаю, що було б історичною помилкою, якби Сполучені Штати не надали допомогу народу України в цей критичний час. Я сподіваюся, що це буде зроблено сьогодні. Якщо ні, то завтра. Якщо ні, то післязавтра.
Uh, I hope it's done today. If not tomorrow, if not the next day, I'll stay as long as it, uh, it takes.
Я залишуся, скільки буде потрібно. Але я не є наївним.
I'm not naive. I am, I'm aware that they are gonna close things down probably, uh, tomorrow.
Я знаю, що вони збираються завершити роботу вже у четвер, але якщо вони зможуть досягти згоди щодо допомоги Україні, то я з радістю сяду на літак зі свого округу в Аризоні та повернуся миттєво назад до Конгресу, щоб зробити правильні речі для народу України, для народу Америки та світу.
But if they can reach agreement, uh, on Ukraine aid, I'll happily get on a flight from my district in Arizona and come back at a moment's notice, uh, to do the right thing for the people of Ukraine, to the people of America, and the world.
За інформацією американських ЗМІ, наразі відомо, що Сенат продовжить свою роботу як мінімум до понеділка.
Дякую дуже, Катю. З нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Ми ж будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». З вами був Олексій Коваленко. На все добре.